Громадська організація "Захист держави" провела всеукраїнське опитування «Голос громадян - сила держави». Мешканці усіх регіонів України відповіли на запитання щодо ставлення до корупції, довіри до влади, проблем з медициною, рівнем освіти, ситуації з житлово-комунальним господарством тощо.
Серед основних проблем, зокрема, виділяються це ЖКХ, ось це проблема відновлення інфраструктури і це проблеми, пов'язані з комунікацією з місцевою владою, зокрема.
Найгостріше люди реагували на питання довіри до влади на всіх рівнях.
Недовіра до влади 100%. Не вірю во владу взагалі. Абсолютно.
Ну, ці, що наразі є, з першого дня я настільки не довіряю, і я навіть не хочу говорити, бо я скажу дуже погані слова.
Це підтримка ВПО, міграція молоді, недовіра до влади.
Проблема, про яку говорять практично в усіх куточках України – еміграція молоді.
Ну, по-перше, це міграція молоді і фахівців за кордон, тому що наша молодь виїжджає, це наша найбільша така проблема на даний час теж в Україні. Тому, ну, я вважаю, що потрібно заохочувати молодь залишатися в нашій країні, допомагати нашій інфраструктурі, нашій економічній ситуації, а не, ну, виїздити там за кордон.
Еміграція теж, молодь уїжджає, нема кому тут працювати і жити. Звісно, оце.
А ще українці просто кричать про корупцію. Кажуть, вона пронизує всі рівні влади і гальмує розвиток країни.
Ніхто ніколи народу не слухав і слухати не буде народу. Ви розумієте? Що хочуть, крали, красти будуть, ну, в смислі, ну, воровали. І порядка ніколи не було. Надо, щоб не було війни основної.
Проблема ця вона катастрофічна. Просто і я вважаю, що повинно негайно боротися. І перш за все важливо не затримувати, а саджати. Затримують так, але нікого не саджають. Це дуже поодинокі випадки, коли корупціонер сідає за грати і не виходить через рік.
Корупція на війні дуже це убиває, просто убиває. Що вони сволочі оці сидять, їм ні війна, нічого. Своїх дітей повивозили і жируть.
Я думаю, що через корупцію в нас є такі величезні проблеми з загиблими, з пропавшими безвісті. І на місцевих рівнях також у нас є багато корупції.
Пріоритетними завданнями громадської організації "Захист держави" є допомога родинам загиблих та безвісті зниклих військових, ветеранам російсько-української війни та внутрішньо переміщеним особам. І українці про це добре знають, адже люди нарікають, влада не встигає вирішувати ці питання.
Недостатня підтримка військових та ветеранів. Як мінімум в місті має бути Більш доступно все для військових і ветеранів. Ну, я маю на увазі ті люди, які з інвалідністю, у нас взагалі неможливо нікуди потрапити. Ну і в цілому грошове забезпечення, те, що військові чекають виплат, які їм, ну, можна сказати, належать, от, і не можуть їх дочекатися.
Потрібно більше уваги звертати на те, що відбувається зараз в державі. Тобто менше розважальних заходів, більше заходів, більш патріотичних, проводити активну роботу з молоддю в плані патріотики і пояснювати, хто захищає нашу державу, чому вони це роблять і що буде, якщо вони це перестануть робити.
Серед запитань анкети волонтери цікавились думкою українців, чи повинні військові бути при владі після перемоги.
Вони бачать своїми очима, яка має бути Україна, і вони зроблять її такою. Я впевнена, обов'язково всі, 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 хто герой, вони мають бути при владі, мають бути, вони вибороли, вони заслужили це, як ніхто інший.
За 3 дні активісти громадської організації "Захист держави" опитали близько 10 тисяч українців у різних містах. Організатори вдячні кожному за відвертість, правдивість відповіді та небайдужість до майбутнього держави. Адже ми почули громадян, а це сила держави.